Добрий день всім. <clears throat> Хочу вам показати, от дивіться, така тут цікава акція в Oriflame, хто ще не знає, от, хто зареєстрований, у кого є особистий кабінет і хто періодично замовляє різні продукти в Oriflame, то, я думаю, в курсі. А от хочу розповісти, хто ще не знає, да? І показати вам, які подаруночки можна отримати в Oriflame за, от, ну, там, от ви, получається, що як отримати оці серця, які потім можна використати на різні продукти в Oriflame. Ви можете або періодично заходити на свій кабінет, свій сайт, там уже якась кількість, да, вам нараховується сердець. Потім ви можете ділитися в різних соцмережах різними продуктами, також на це зараховуються сердечки. І також робите замовлення, наприклад, на 1000 гривень, там теж 8, 80 чи 60 вам відразу зараховується. Або когось зарекрутували, ну там хтось у вас підписався, да, і теж зробив замовлення, за це теж робиться, ну, вам нараховуються ці серця, а потім от, хочу вам показати, які подаруночки можна за це отримати. От, наприклад, водичка Глейшер чоловіча, да, от вона її ціна 600 гривень, 100 гривень ви якби забираєте сердечками і оплачуєте тільки 149 гривень. Гарна водичка, ціна якої 600 гривень, ну, якщо без знижки. І от, або крем, от такий теж захисний для обличчя, або туш, взагалі 69 гривень тільки оплачуєте, а 100 гривень сердечками. Теж класна туш 5 в одному. Або оце от мило також. Бачите, це теж дуже класно. Ну, от великі тут, або таке мило, молоко і мед, або Royal Velvet, взагалі теж класна антивікова серія, або от міцелярний очищувачний лосьйон Діамант, да, хто знає. І от ви тільки 200 гривень ви забираєте, ну, якби не оплачуєте, а оплачуєте тільки 159 гривень. Ну, тут всю суму не можна забрати, тільки половину, але все рівно, бачите, або діамант тут за 400 сердечків, якщо накопичили, тільки, считай, 199 гривень оплачуєте. Або оця маска Novage теж дуже класна, на ніч її наносити, і от вона дуже гарно оновлює обличчя.
От, багато відгуків про неї, теж дуже класно. Потім еклат, водичка. Всього лише 219 оплачуєте, а не 1050. Бачите, от така от ціна її. Ну і там далі збільшується ціна і вигідніше отримувати. От і водичка класна Divine, всього лише 259 гривень, а не 1200 оплачуєте. Або це сироватка Novage, або от різні туалетні водички класні. Майже там за півціни можна отримати, і або вітаміни, великий вибір, або от така от сумка якась така, да, цікава, або набір рушників, або сковорідки, от теж вам все покажу, або такий акумуляторний портативний блендер навіть. Але тут уже треба, бачите, 2000 сердечок назбирати. Такі от цікава акція, хто ще не знав, в Oriflame. Якщо кому цікаво теж зареєструватися, щоб мати собі різні подаруночки за свої замовлення, за різні дії. Якщо ви в соцмережах є, можете ділитися. Наприклад, у вас є група якась, або от своїми просто, або у себе просто на сторіночці. То пишіть мені, у мене є або Viber, або Instagram профіль YouTube каналу. Я вам розкажу, як це можна зробити. От, дам своє посилання, теж можете зареєструватися і собі робити замовлення. Все, всім бажаю гарного чудового дня, до зустрічі. Пишіть, якщо зацікавить така ідея у вас теж. Так. Пока-пока.